Натискайте і тримайте. О, супер.
30 тут. Надо зараз підзарядити, щоб було 100.
Так.
Подружжя пенсіонерів з Харківщини Олександр та Надія опановують новий для себе пристрій, з допомогою якого грітимуться взимку.
Ця зарядна станція для того, щоб її заживити до газового котла. Щоб він працював, коли у вас будуть відключення світла. Якщо у вас працюватиме котел, відповідно буде тепло, буде газ і швидше за все буде гаряча вода, правильно?
Минулий опалювальний сезон був важким, згадують люди. Через обстріли мали перебої зі світлом. Бувало, що й телефони зарядити не було змоги.
Иногда акумулятора з машини. Иногда. А иногда ж сиділи так. Сиділи без світла, а що зробиш?
Тепер же мерзнути не доведеться. Газовий котел пенсіонерів працюватиме навіть за відсутності електрики. Помічні зарядні станції отримують і львів'яни. Вірять, завдяки ним найважчу зиму вдасться легше пережити.
Якщо, не дай Бог, обстріли, відключення електроенергії, можна бути без світла, але от без тепла, тим паче ми проживаємо з дітьми, і це необхідно. Хлопчик 10, дівчинка 12. У мене є три старших сина, три офіцера.
Така допомога, вона дуже актуальна, тому що невідомо, яка зима, тим більше ми не підготувалися, щось подібного не маємо.
Загалом програму «Зігрій» за ініціативи групи «Нафтогаз» наразі реалізують у 5 областях – Харківській, Кіровоградській, Івано-Франківській, Чернівецькій та Львівській.
Важливо, щоб під час цієї зими українці були постійно з теплом, і в цьому відношенні важливо забезпечити безперебійним живленням те газове обладнання, яке цього потребує. Для цього група «Нафтогаз» спільно з фондом «Енергія перемоги України», а також «Добробатом» реалізує програму «Зігрій», яка фактично полягає в закупівлі 4 тисяч приборів безперебійного живлення, які будуть працювати під час можливих, я підкреслюю, можливих, не обов'язкових знеструмлень електричної енергії під час цієї зими. Сконцентрувались на таких категоріях населення: ветерани, родини загиблих, багатодітні, тимчасово переміщені особи. І я впевнений, що це допоможе нам більш впевнено пройти цю найважку зиму.
Такий безперебійник можна підключити вдома самостійно. Він цілком безпечний та простий у користуванні, пояснюють газівники.
Вони служать як великий павербанк, що дає змогу роботи газового обладнання, в даному випадку це котли газові, повністю його роботи. В середньому його буде достатньо на 5-6 годин. З'явиться електроенергія, він підзарядиться І далі буде готовий до роботи. Заряджається на протязі години.
Подібні пристрої бажано мати всім власникам електрозалежних котлів, адже без альтернативного джерела електрики вони не зможуть працювати в умовах імовірних знеструмлень. Та, на жаль, це не всім по кишені, тому так важлива допомога благодійників.
Зима буде найважча, але 2 роки ми зиму проходили, і ми зрозуміли і з нашими партнерами, що треба для того, щоб подолати правильну зиму, щоб безпечно доставити, безпечно підключити і безпечно пройти зиму.
Хто буде кінцевими отримувачами? Це найбільш соціально вразливі верстви населення. Так? Це люди літнього віку, це тимчасово переміщені особи, це учасники бойових дій, це сім'ї, які втратили військовослужбовців, тобто це багатодітні, тобто ті, в кого насправді найбільша зараз потреба в тому, щоб мати хоч мінімальні ресурси пройти цю зиму хоч трішечки комфортніше.
Попри війну, природний газ був і є гарантованим джерелом енергії для українців. Тож завдяки блакитному паливу у власників індивідуальних котлів буде можливість безпечно зігрітись навіть за ймовірної відсутності електрики. Марічка Кужик, Вікторія Стрельцова, Андрій Попович, Олексій Богаєнко, ТСН, 1+1 Марафон. Єдині новини.